І знову про О С Б Б. Три дні мешканцям та депутатам міськради розповідали про переваги створення об"єднань співвласників багатоквартирних будинків. Як відомо, до дві тисячі чотирнадцятого року ЖЕО в Україні більше не буде. Тож громади повинні почати самостійно дбати про стан своїх помешкань. А влада обіцяє їх у цих намірах підтримувати фінансово. О С Б Б, кажуть експерти, краща можливість залучення додаткових коштів та ефективного управління житлом.
Не всі люди розуміють різницю. Будинковий комітет – це представницький орган, а об'єднання співвласників, мета і завдання цієї об'єднання цих співвласників є саме утримання будинку, забезпечення е, виконання прав і обов'язків власників, а також е, виконання різних покращень в цьому будинку.
Мешканці повинні зрозуміти, що коли утворено в будинку об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, то ті кошти, які вони збираються в будинку, вони будуть витрачатися виключно на потреби цього будинку, а не будуть поступати в ЖЕО на єдиний рахунок і потім витрачатися на потреби інших будинків.
Учасники семінарів ознайомилися з міжнародним та українським досвідом у сфері управління багатоквартирними будинками. Також івано-франківці дізналися більше про заходи з енергозбереження та управління ресурсами для ефективної роботи О С Б Б. Адже такої інформації для мешканців, каже влада, нині бракує.
Були випадки, коли люди, які вже декілька років працюють, багато років працюють в О С Б Б, ну, дізнавались таку, можна сказати, елементарну інформацію, яку, яка десь, десь, десь їх цікавила попередньо, тому що раніше до створення нашого відділу, до таких семінарів, ну, можливо, не було де отримати таку інформацію.
З дві тисячі четвертого року у партнерстві з ПРООН Івано-Франківськ підтримав вісімдесят проєктів розвитку громад. Їхня загальна вартість – майже одинадцять мільйонів гривень. Освоєння цих коштів принесло користь близько сорока тисячам мешканцям.